Вітаю, сьогодні неділя, але село є село, відпочивати нема коли. Сховалась трошки в холодок. Сьогодні мені яблук принесли, тому я їх буду перекришувати і <laughs> майструвати таку сушку на свіжому повітрі. Попрошу чоловіка, може, він мені жесть там положить. Ось. І будемо сушити яблука. На 10 днів обіцяли погоди, 30 з лишнім жари, тому використаємо цю погоду з користю. Спека стоїть неймовірно, заливаю трохи цю клумбу водою, тому що вона насипна і тут дуже сухо, попіл, сухий пісок. Так от щодо яблук, ось я їх теж зараз залю, буду мити. Тут ось в такій мисці, он ще мішок, десь півтора мішка яблук. Я їх вимию, перемию, тому що, ну, це не я рвала, я помию. Вони там пилюкою припадають, а мені їх сушити треба, я їх все-таки помию. І, скоріше за все, буду ховатись десь в будинок, перекришувати там. Так, сьогодні вже понеділок. Вчора я кришила яблука, вчора така жара була, телефон на сонці вирубався. В хаті включила, ось вийшла. Ось так вчора я перекришила яблука. Оси трошечки їдять. Застеляно було. Ну, що таке? Ну, чого ви б'єтеся? Ну, не може, коза. Ну, ти бачиш чи ні на неї? Вредна така, лізе до неї і все, до цієї Умки. Жара має бути дуже, повісила ось на сонці в холодку 26 градусів у мене на порозі, там холодок. Ось. 3 дні і вони будуть сухі. Жесть така гаряча, як духовка. Половину яблук перекришила, половину ще перекришу. Отак, сохнуть вони швиденько. Ну, яка вредіна, от що ви їй скажете, а? Мілка! Бачиш, бачиш чи ні як? І Ліза спеціально лізе. Умка, ну. І спеціально ж Ліза хоче так буцнути її. Зараз заберу їх у хлів, потім після обіду сонце сяде, виставлю їх знов. Хай пасуться. Он яка вредна, ну, ну. От вредна яка. Мілка? Мілка? От нащо трогать її? Умка, йди в буду, будь розумніша. Що?
Вредіни. Жара, страшна жара, зараз піду гляну, що там на сонечку, бо хвилинку назад повісила, там було 26 градусів. Будь ласка, за хвилинку вже 28 на сонці. І це ще тільки буде нагріватися. Ось ще яблука там помиті вже у ванночці висушені. У мене ще вибрані огірки, зараз буду закривати. Жара стоїть така, що неможливо, поки вийшла, покажу зараз уже яка пекінська капуста і брокколі. Ну, походу ще кабачка ось подивимося, вже підріс. Ось такий кабачок. Ці два не зійшли. Все засохло, все вже сухе. Ой, ще клубничка навіть є. Ще й клубничка виросла. Десь тут я ще й цвіт бачила вчора. Ох, яка смачнюча. Так, вчора пуляла ввечері. Ось, дивіться, бачите, земля, попіл. Попіл я тут вчора поливала, то там чуть влаги є. А тут попіл, земля гаряча. Ужас, гарячуща. І попіл. Все, все, не знаю, перець он зів'яв. Боже, я не знаю, якщо я сьогодні, в мене дойдуть руки, треба якийсь із агроволокна такий шалашик зробити на цей перець. Він буде пектися, і що я ще буду робити? Ну, це, скоріше за все, я ж кажу, я не знаю. Він все рівно, ось ці квіточки, оце все, воно не вспіє вже дозріти. Ось там є перчини, я одного ввечері вчора вже облапошила. Повністю всі квітки, ось це ще теж треба забрати. Оте, що там знизу, отам хай наростає, тому що воно і так не вспіє нарости. А то все остальне попасинкую вверх, оці всі оці верхи. Завість гарна, велика, але толку з них не буде, вони не встигнуть. Буряки вон повісили вуха, все. Пекінка теж ось така гарненька яка. Та брокколі. Будемо бачити, чи буде з неї щось. Я не знаю. А ось ця, щось я садилася весною, бачите, що? Ось. Оце ось така брокколі. О. Це саджана весною. Оце такі суцвіття. Ось так вона йде на пасинки. І це такі суцвіття. Нічого з них, мабуть, не буде. Замульчую. Його треба замульчувати, пулять, добре замульчувати, і волога буде триматися. Тут морква, яка вже.
Ось радочки, які гарненька морква. Зауважте, сіяна 18 серпня, о, серпня, липня. І вже яка морквочка. Он. Які гарненькі радочки. Похвалюсь вам динями своїми, може, ще й виростуть. Отакі в мене дині. Отакі в мене дині. Он. Пізно чогось якось вони так узялися, сиділи, сиділи. Ну, може, ще й дождусь урожаю динь. Тут салат вже гарний. Це моя кукурузка. Теж вона разом з капустою сіяна 18 липня. Ну, а це дайкон білий і червоний. Сухо, бідненьке все, я не знаю, попіл, я ж вам говорю, сухо, дождя немає. На 10 днів я дивилась погоду, 30 з лишнім до 36 градусів тепла стоїть, дощем не пахне. Буду якось трохи поливати, щось мульчувати. Красотуни мої відцвітають уже. Відцвітають. Ці, що брала, цієї жіночки, що брала, Валя її звати, виписувала я. Ще в неї є різні. Ось такий ще, дивіться, цвіте. А такого я ще не бачила. Я в неї купляла, але вони багато не зацвіли і багато поламалися. Ще якийсь інший сорт. Ну, красота. Ось цей, дивіться, який. Ну, це ж така краса. Це ж така красота. Ці гладіолуси. Похвалюся, ще ось таке поповнення. Сестра вчора ввечері підвезла три штуки, тому що в них вони почали пропадати щось. Було багато, щось витягує, кров випиває. Три привезла, третя. Вчора ще з вечора трошечки було якесь хирлявеньке, і воно таке рано не проснулося. Що, що? Ховайтесь в холодку, ось так я їх закриваю, роблю їм такий холодок. Ось мої вже які качки напроти мами. Там уже й не поймеш, які наші були маленьких, чотири і сім куплених було. Вони вже майже всі одинакові. Ще близько місяця і буде свіжина. Помідори відійшли після того, як обробила Ридомілом. Я знаю, що, звісно, я трошки впорола дурницю, не потрібно ним було обробляти. Це вже більш двох неділь назад, але фітофтора спинилася. Але перед тим я обірвала помідори, як обробити. І це вже майже третя неділя пішла, вони почали спіти, бо я, ну, дуже обірвала їх, які мали спіти. Фітофтора припинилася. Ось які почали зеленіти, почали рости.
Негарно взялись рости. Ну, не знаю, трошки, звісно, дурницю впорола, що обробила ридомілом. Але вже як є, так є. Ще вже як я вийшла на цю жару і вже по цьому городі мене почало носити, то я же ж мушу похвалитися і кавунами. У мене ще ж і кавуни будуть. <laughs> Ось такий кавун у мене ще ж виріс. Там уже десь пов'яло бадилля, але ж кавун у мене є. <laughs> Виріс і ще десь там є. Зараз ще покажу, це не всі ще. Ой, є ще в мене кавун. Ось уже геть відсох. Десь тут ще був один. Нема, мабуть. Не знаю, десь уже усох, певно. Ще більший був. Аж хвостик отсох. Зараз прийдемо у хату, розріжемо. <laughs> Ну, як вам кавун? Ой, Боже. Там он моя квочка з чорним курчатком, теж одне вилізло. Ходить, теж пустила, хай собі ходить. Хочуть жити, хай живуть. Все, тут у мене виключаю. Гаряча, господі. Ну, як завжди, кукурузка доварюється. Ну і зараз розріжемо кавуна. Так. Хвостик усох. <laughs> Не поспів мій урожай, все. Ну, будемо купляти. Ох, качани зварились. Ось зараз закрию огірки. І можна вже завершувати день, хоча ще не кінець. Качанчики вже вихололи. І сьогодні в мене таке блюдо. Кукурудза із солоним салом. Ану, признавайтесь, хто ще таке любить.